Вітаю глядачів нашого каналу. В ефірі «Стрийські новини». Про головні події цього дня у викладі наших новинарів. Будьте з нами. Бюджет минулого року в місті недовиконано на більш як шість мільйонів гривень, але зарплату бюджетникам виплачують вчасно. А ще Стрий готується до Євро двадцять дванадцять. Всім відповідальним вже роздали завдання. Про все це та багато іншого йшлося сьогодні на черговому засіданні виконавчого комітету Стрийської міської ради. Про що звітували та що вирішували, знає мій колега Василь Алєксєєв.
Першим із тридцяти питань порядку денного члени міськвиконкому заслухали про виконання міського бюджету за минулий рік.
Невиконання міського бюджету за дві тисячі одинадцятий рік по загальному фонду склало шість і дев'ять десятих мільйона гривень, з яких два і дев'ять десятих мільйона гривень покрито середньостроковою позикою, яка отримана на, на невиконання контрольних цифр Міністерства фінансів, а також отримано додаткову дотацію з державного бюджету на зменшення фактичних диспропорцій між бюджетами в сумі шість і дев'ять десятих мільйона гривень. На невиконання бюджету в основному вплинуло невиконання плану по податку з доходів фізичних осіб. Практично рік був завершений, е, тільки з боргом сімсот п'ятдесят три тисячі по теплу і незначні борги по інших незахищених статтях, які не пройшли в зв'язку з непроходженням в кінці року коштів через, е, казначейські рахунки.
вісімдесят один пункт налічують заходи з підготовки до Дня міста у червні цього року. Про них доповів перший заступник міського голови Роман Маланій.
У заходах є терміни виконання, виконавці, відповідальність за виконання. Є, десь ми так сформували проект цього рішення на два етапи. Перший етап виконання – то, що зможемо зробити до Великодніх свят, у нас Великодні свята п'ятнадцятого квітня. І другий етап десь до неділі червня. Я хочу сказати, що десь і подвійна відповідальність буде цього, цього разу з боку членів оргкомітету і всіх представників органу влади, тому що практично якраз свято міста буде наше припадати до підготовки Євро дванадцять. Десь ми так говорили сьогодні з відділом спорту, від сьомого по чотирнадцяте будуть масово через наше місто Stryi їздити туристи на футбольний матч у Львів.
У зв'язку з подорожчанням продуктів було вирішено збільшити плату за харчування дітей в дошкільних закладах.
Я би сказав, що не на велику суму тут збільшується оплата, ну, скажімо, в групах раннього віку на сорок п'ять копійок, у дошкільних групах на сімдесят шість копійок, ну і у інших там, значить, є різні ціни, це У, до гривні, по суті.
Дві сім'ї взято на квартирний облік і стільком же вирішено надати трикімнатні квартири. Виділено також грошові допомоги членам сімей загиблих воїнів, інвалідам війни, афганцям та іншим громадянам міста на загальну суму майже чотирнадцять тисяч гривень. Не забули члени виконкому і про аварію в будинку номер сто тринадцять на вулиці Шевченка вісімнадцятого лютого.
Пропонується надати дозвіл на використання коштів, затверджених в міському бюджеті на фінансування заходів із попередження виникнення і ліквідації наслідків можливих надзвичайних ситуацій в сумі тисяча вісімсот одинадцять гривень для оплати вищезазначених робіт, які проводить згідно угоди Львівська філія Дрогобицького відділення науково-дослідного інституту «Проект Реконструкція».
Було розглянуто інше важливе питання життєдіяльності міста.
Зима ніби кінчається, вона не кінчається. Наші комунальні служби, значить, що в першу чергу, ну, не роблять, але, певно, треба прискорити, це очистку решіток. Тому що сніг буде той топитися, дощ буде падати, він кудись повинен діватися. Значить, це питання таке, яке, ну, має бути, розумієш, значить, підігнано і на контролі. Ігор Миронович, решітки, решітки, ще раз решітки. Ну і другий момент так само, значить, ми маємо, значить, слава Богу, в Стрию нема таких випадків, оті бурульки, які ще висять, значить, які треба також збивати. Ну і звичайно, що так само, значить, ми повинні кожен день, бо якщо і вдень відлига, а вночі підмерзає, посипати тротуар сіль, тим піском сіль, посипати тротуар.
Василь Алєксєєв, Руслан Леськів для Стрийських новин.
Повну телеверсію засідання міськвиконкому дивіться у віснику міської ради. У Стрию відбувся флешмоб проти куріння, наркоманії, злочинності та алкоголю. Участь у ньому взяли молоді люди, які за здоровий спосіб життя. Акція розпочалась із Майдану Незалежності. Згодом учасники пройшли з центральною вулицею міста. Молодики, одягнуті у костюми зла та смерті, показали пересічним стриянам, що пагубні звички призводять до незворотних наслідків. Колона з вулиці Шевченка попрямувала на площу Ринок. Дорогою активісти роздавали перехожим маніфест, в якому викладене звернення до людей боротися з негативними наслідками в суспільстві, адже Україна – це територія життя, свободи, щастя та надії. Організатором такої акції стала Всеукраїнська спілка громадських організацій.
Мы хотим через эту акцию, через этот флешмоб вскрыть просто проблему наркомании в городе Стрый, показать, что этот город просто захлестнул наркотик. Мы хотим показать, что есть альтернатива, что есть реабилитационные центры, которые основываются на том, чтобы помогать наркозависимым людям, чтобы показать им, что есть будущность, потому что на таких людях в основном уже все поставили крест.
На площі акція досягла свого апогею. Алкоголізм, наркоманію та злочинність пов'язали та спільними зусиллями знищили. Щоправда, це була лише інсценізація. В реальності позбутися таких шкідливих звичок можна завдяки згуртованості. Долучитися до руху протидії наркоманії та наркокорупції може кожен охочий, який цінує своє життя та здоров'я.
Ми сьогодні презентуємо рух проти наркоманії та наркокорупції в нашому місті Стрию. І хочемо висвітлити цю проблему, що ця проблема дійсно є, і ми можемо всією громадою просто вирішити її. І ми хочемо, щоб кожен небайдужий долучався до цього руху, рух проти наркотиків, тому що дуже багато людей помирають від цієї проблеми, дуже багато людей страждають від цієї проблеми, дуже багато людей просто мовчать. Ми не хочемо мовчати.
Сьогодні прийнято чоловіків вітати з Днем захисника вітчизни, проте чимало людей двадцять третього лютого не вважають українським святом. День захисника вітчизни, у який перетворився День радянської армії, це пережиток радянської епохи, який не має жодного стосунку до України, вважає голова Львівської краєвої організації Української партії Олег Канівець. За свідченнями істориків, приурочення святкування річниці робітничо-селянської Червоної армії до двадцять третього лютого носить досить випадковий і важко зрозумілий характер і не збігається з історичними даними. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році для обґрунтування дати особисто Сталіним був складений міф про перемогу, нібито здобуту в цей день над німцями під Псковом і Нервою. А згідно з архівними даними, ніяких боїв у цей день ні в німецьких, ні в російських архівах не зафіксовано. Насправді, вранці двадцять третього лютого Раднаркому був пред'явлений німецький ультиматум, і в ніч на двадцять четверте лютого він був прийнятий. З березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року був підписаний Брестський мир цілком на німецьких умовах, тобто навіть для ес ер ес ер цей день важко назвати святом. В українців ж є національне свято – це свято Покрови Пресвятої Богородиці, яке ми асоціюємо з Днем слави українського козацтва і Днем утворення Української повстанської армії. Кількість іноземних туристів на Львівщині зросла на двадцять два відсотки. Туризм та відпочинок на Львівщині з кожним роком набуває все відчутнішого значення для місцевого господарства і характеризується позитивною динамікою за останні п'ятнадцять років. Впродовж дві тисячі одинадцятого року туристичні підприємства Львівщини надали послуги іноземним туристам із тридцяти семи країн. Вітчизняні туристи виїжджали у п'ятдесят три країни світу. За цілями відвідування більшість туристів, а це дев'яносто відсотків, подорожує з метою відпочинку та дозвілля. сім відсотків туристів обирає лікувальний туризм та три відсотки належать до професійно-ділового та наукового туризму. Позитивних зрушень вдалося досягти завдяки інтенсивній розбудові туристичної інфраструктури, вдалій співпраці державного та приватного секторів в сфері популяризації туристичного потенціалу регіону, сприянню розвитку внутрішнього туристичного продукту та ефективної реалізації державної та регіональної політики в галузі туризму. На сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете завдяки нашому сайту телелан крапка ком крапка ю а. Вдалого вам вечора, на все добре.
До вашої уваги новини спорту. В студії для вас працює Ігор Тимків. Вітаю. Львів очікує близько двадцяти тисяч фанів з Німеччини. Під час Євро двадцять дванадцять до Львова найбільше фанів приїдуть на матчі за участю Німеччини – близько двадцяти тисяч. Враховуючи дванадцять тисяч квитків від Федерації футболу та фанів без квитків. Про це розповів директор департаменту Євро двадцять дванадцять Олег Засадний, пише сайт Львівської міської ради. За нашими підрахунками, найбільше вболівальників приїдуть на матчі за участю Німеччини. Німці традиційно активно і масово підтримують свою національну команду. У них понад сто тисяч офіційних фанів збірної. Тож на матч Німеччина-Португалія і Німеччина-Данія приїде багато людей, сказав він. Враховуючи дванадцять тисяч квитків від Федерації футболу, які будуть продані, та ще певну кількість фанів без квитків, можна орієнтуватися на близько двадцять тисяч людей на найбільш масові матчі. Трохи менше людей збере поєдинок між Данією і Португалією, впевнений Засадний. Карпати підписали нападника російського «Амкара». Львівські Карпати уклали п'ятирічний контракт з екс-нападником пермського «Амкара» Іллею Михайльовим. Ілля є вихованець школи донецького «Шахтаря». Про це повідомляє інформаційний центр Ф К «Карпати». Окрім виступів за молодіжні команди помаранчево-чорних, двадцятиоднорічний форвард пограв за донецький «Металург» та «Олімпік». Після чого переїхав до Росії, інформує Ф К «Карпати Львів». У російській прем'єр-лізі форвард зіграв двадцять шість матчів, у яких забив чотири голи. Зокрема, у ворота пітерського «Зеніта», московського «Спартака» та «Анжи». За молодіжну збірну України в дві тисячі одинадцятому році провів три матчі. Дніпро зазнав третьої поразки поспіль. Дніпропетровський Дніпро завершив виступ на товариському турнірі «Ла Манга Кап» поразкою у серії післяматчевих пенальті від норвезької «Валеренги». В основному та компенсованому часі футболісти не зуміли відкрити рахунок, тому випробували футбольну фортуну у післяматчевих пенальті. У Дніпра не зуміли обіграти воротаря норвежців Матеус і Сергій Кравченко. Цей програш став третім поспіль для команди Хуанде Рамоса. Раніше дніпропетровці поступилися по пенальті іншому норвежському клубу «Вікінгу», а напередодні зазнали розгромної поразки від данського «Нордшеланда». Олімпійський організував в'язницю для буйних фанатів Євро дві тисячі дванадцять. ОНСК «Олімпійський» організував в'язницю для агресивних вболівальників Євро. Фанатів саджатимуть до камер за бійки, випивку та використання піротехніки. Вболівальників різних команд, а також чоловіків і жінок розміщатимуть окремо. Загалом у кімнатах можна розмістити сорок дві особи, пише «Сьогодні». Спочатку ж порушників попереджатимуть стюарди, а тих, хто не зрозуміє, чекатиме зустріч зі службою безпеки та правоохоронцями.
Троє українських спортсменів завоювали олімпійську ліцензію. В Лондоні завершився третій день Кубка світу зі стрибків у воду, який є одночасно заключним кваліфікаційним турніром на Олімпійські ігри дві тисячі дванадцятого року. В індивідуальних стрибках з триметрового трампліну два перші місця зайняли китайські спортсмени. Переміг Хе Чон, випередивши Цин Кая. Українець Ілля Кваша посів п'яте місце і став володарем олімпійської ліцензії. Дмитро Меженський зупинився в кроці від завоювання ліцензії, не потрапивши до числа вісімнадцяти півфіналістів. Нагадаємо, що раніше на чемпіонаті світу у дві тисячі одинадцятому році у Шанхаї ліцензію виграв Олексій Пригоров. У жінок у синхронних стрибках з вишки першими були китаянки Чен Руолін і Ван Хао. Український дует Вікторія Потєхіна Юлія Прокопчук посів шосте місце, а разом з ними завоював олімпійську ліцензію. Через Кубок світу відбір пройшли також канадки, малайки і мексиканки. І це все на сьогодні. Дякую, що не перемикали. До завтра.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду. Вдень та ввечері буде йти дощ. Атмосферний тиск сімсот шістдесят два міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря сімдесят вісім відсотків. Температура повітря вночі плюс чотири, плюс п'ять градусів. Вдень сім градусів тепла. Вітер дутиме в східному напрямку сім-вісім метрів за секунду.